Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про біткоін та альткоїни та про мій портфель. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Біткоін продовжує знаходитися в боковику. І відчуття лише одне – просто продати весь портфель та вийти з ринку. Но ринок дійсно зараз кращий та позитивніший, ніж в двадцять третьому році. Проекти дійсно хочуть виходити на цей ринок, вони дійсно хочуть запускати свій токен, але а, люди, ми, які а, сидимо повністю all-in в крипті, очікуємо того самого to the moon, того самого альтсезону. І ринок практично вбив всіх людей, вбив віру в альт-сезон. За цих півроку часу в ринок зайшло дуже багато нових грошей. Тобто новачків, нових людей, які поки не викупають, що таке криптовалюта. Ну, відповідно, послухавши пораду одного, другого, третього, п'ятого блогера, вони затарилися криптою і сидять, чекають в надії на to the moon. Але не просто чекають, а пишуть та ниють. Ну коли ж вже буде to the moon? Такі люди не заслуговують на профіт, тобто вони не повинні заробити навіть випадково. Як кажуть, кожен повинен отримати те, на що заслуговує. Цей ринок та маніпулятори на цьому ринку зроблять абсолютно все, щоб ви себе відчули слабкими, депресивними та відповідно віддали свою криптовалюту на низі, а маніпулятор в той час цю криптовалюту у вас відкупить. Но питання в тому, чи зможе він вас психологічно побороти та чи ви віддасте свою криптовалюту. По факту зараз нікому не страшно, та ми психологічно подавлені, морально нам важко сидіти повністю all-in. Но замітьте, що страху на ринку поки немає. І відповідно ближчими тижнями, місяцями цей страх можуть підвести. Потрібно розвернути настрій натовпу, і тільки тоді ми підемо вище. Но як буде відбуватися альтсезон, не будьте жадними, тому що жадність породжує бідність. Можливості в крипті є, були та будуть. Наводжу простий приклад, але водночас дуже багато людей спотикаються на ньому. Ви, припустимо, проаналізували будь-яку криптовалюту і ви її купили буквально на три-п'ять відсотків від свого депозиту. Коли ви її купляєте, відповідно, ви виділяєте якусь частину та вважаєте, що це є правильно, більше ви не готові ризикнути. Але ви знаєте, що ця монета може вирости та дати ікси. Проходить тиждень, два тижні часу, і ваша ця криптовалюта, яку ви проаналізували, дає п'ять, а то й десять іксів.
І в більшості люди собі говорять: блін, ну це ж було очевидно, який я дурак, тут були легкі гроші. Таких можливостей буде ще в криптовалюті багато. Потрібно набиратися терпіння, всьому свій час. На ринку зараз страх, але це не той страх, який дійсно потрібен. Біткоін продовжує знаходитися в зоні накопичення вже більше місяця часу. А тим більше, якщо ми говоримо про альткоїни. Біткоін та альткоїни зараз знаходяться в ситуації, коли біткоін от готовий вже провалюватися, і відповідно альткоїни готові за ним провалюватися. Але, як ми знаємо, якщо біткоін опускається на два, три, п'ять, сім відсотків, то альткоїни проливаються на десять, п'ятнадцять, а деякі взагалі на двадцять п'ять відсотків. Але, як ми можемо замітити, біткоін вже більше місяця часу знаходиться в боковику. І бачимо, що вже біткоін вот-вот хоче проливатися, і альткоїни будуть проливатися. Але, як ми можемо замітити, альткоїни не проливаються, і це є хороший знак. Тобто маркетмейкер, маніпулятори, які відкупили активи, якими будуть а, маніпулювати, вони нижче вже не дають. Тобто, можливо, відбирають остатні краплинки, які можна відкупити, і будуть тягнути свої альткоїни вгору. На рахунок монет, які є в моєму портфелі, зараз практично лише один фундаментал – завищувати ризики та набирати різні шитки, тобто нефундаментальні монети, я не готовий. Сьогодні, поки я не забрав вложені гроші з ринку, я не готовий завищувати ризики. Я їх і так завищив, коли зайшов повністю портфелем в ринок. При двох-чотирьох іксах, коли я заберу свої вложені гроші, в цей час, можливо, я профіт, п'ятдесят відсотків профіту я заберу також, і п'ятдесят відсотків профіту, який в мене буде, я просто візьму та перелию в вище ризиковані активи, які, на мою думку, зможуть дати не два, три, не п'ять іксів, а десять-двадцять іксів. В моєму портфелі поки нічого не змінилося, тобто змін немає. Остання зміна, яка була, я продав міну, міна в нас була безплатна, я перелив суї. Середня точка входу по суї була один долар. Тобто навіть зараз при одному доларі чистий профіт. Можна рахувати так, що суї в нас абсолютно безплатні, но рахуємо від точки входу, по якій ми купляли суї. Якщо ми купляли по одному долару, то в нас зараз плюс-мінус п'ятдесят відсотків чистого профіту, але поки ми його не зафіксували, суї ми не зафіксували, тому профіт рахувати буде максимально нелогічно. Коли ми зафіксуємо профіт, тоді ми будемо рахувати, скільки ми заробили на суї. Але все ж гарне ребалансування вийшло. Тобто міну ми продали, коли міна торгувалася десь на відмітках долар п'ятдесят, долар п'ятдесят п'ять. Та зайшли в міну, яка зараз торгується долар сорок, а зайшли по одному доларі. Тобто, якщо ми зараз суї перелиємо в міну, то, можна так сказати, в нас було десять монет, то якщо ми зараз перелиємо цей профіт назад в міну, то в нас вже буде двадцять монет. Тобто ми примножили свої монети. Можна так сказати, зробили на міні ікс два, якщо ми зараз ці токени перелиємо в міну. Але наразі я в міну переливати нічого не буду, тому очікую суї по два долара, по долар вісімдесят, і там буду приймати рішення, можливо, я суї, чистий профіт, я буду переливати вже кудись інше. Відповідно, всі свої дії я буду сповіщати. Лишніх дій робити на ринку не потрібно. Гарне порівняння з рибалкою. Ми купили вудку, ми купили снасті, тобто ми проаналізували та проінвестували в актив. Ми вже пошукали місце, де клює, ми вже закинули сюди вудку та відповідно вже потихеньку пожинаємо плоди, але це лише початок. Найскладніше, що може бути, це просто брати та чекати. Но не дайте себе висадити, ми вже дуже близько до профіту, плоди окупляться іксами. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!